З Різдвом Xриста вітаєм! Сьогодні день святковий маєм, він світлий, радісний для нас. Усіх з Різдвом Xриста вітаєм! Син Божий народився, спас! Нова зоря явилась в Палестині, прийшов Ісус на землю жить, дитя дав світові Бог в сині, аби людей з гріхів звільнить. І нам Христос також явився, спасіння в ньому й ми знайшли. Христос для всіх тоді родився, і люди поклонитись йому йшли. І ми сьогодні маємо теж нагоду прославити рожденного Христа. Усі разом святим народом Його хай величають наші уста. Христос бо лиш належить слава, Він народився в яслах на землі, та прийде тих забрать у славу, що визнали Його у святості жили. Давайте ж клонимося Еммануїлу, який з любов'ю нас прийняв, кладемо вдячність Богу щиру, що нам в Христі спасіння вічне дав. Амінь. Різдво – це з нами Бог, Еммануїл. Різдво – це з нами Бог, Еммануїл, який на грішну землю опустився. Прийшов із неба духом він, князь міру тіло воплотився. Різдво – це з нами Бог, Еммануїл, що у хліві колись давно родився, якому місце у заїзді не знайшли, він в бідних яслах умістився. Різдво – це з нами Бог, Еммануїл, якого Марія Мати сповівала, коли в нічному небі зоря сіяла. Різдво його вселенній сповіщала. Різдво – це з нами Бог, Еммануїл, якому пастухи вклонялись, коли Господня слава засіяла їм, промовив ангел: не лякайтесь.
Різдво — це з нами Бог Еммануїл, народження якого ангел сповістив. В Давидовому місті народився син, Христос Спаситель, Господь є Він. Різдво — це з нами Бог Еммануїл, якому воїнство небесних сил відгукувало дивне Богові хваління, слава вишніх Богу, мир на землі, у людях Божіє благовоління. Різдво — це з нами Бог Еммануїл, до якого за зорею мудреці йшли, аби вклонитись Богові цареві щиро, дорогоцінні дарунки йому принесли. То було золото і ладан і миро. Різдво — це з нами Бог Еммануїл, якому поклоняються і дари несуть. Родився Ісус спасіння людям дати. Але не всі збагнули Його приходу суть, що Він прийшов за гріх їх умирати. Різдво — це з нами Бог Еммануїл, якого Бог послав людей спасати. Він миру князь, він Божий син, родився в світ, щоб душі рятувати. Різдво — це з нами Бог Еммануїл, сердечно будемо йому вклонятись. Христос від аду нас навік звільнив, нам дав життя в небеснім царстві. Амінь.